Добрих новин і гарного настрою. Сьогодні я сходила в Єву. Ось дивіться, які гарні знижечки, дуже цікаві знижечки. Але ці знижки були ще й перед цим. Десь недільки три я ходила назад, і вони вже були. Тому Чорну п'ятницю не удивиш. Ось таку я взяла. Такий хайлайтер буду додавати в тональну основу і подивимося, що буде. Але вона підсохше трошечки, зовсім небагато. Були знижки на лаки. Лаками я не користуюся, тільки деякими такими неброскими. І на будь-який смак, по двадцять сім, по тридцять чотири. Навіть були лаки у нас гель ефект, кажуть, гарний, непоганий. Ось, бачите, ось такий гель-ефект. Зараз буде стелажик у нас з Глембі. Також купила ось оцей гель. Гель у нас іде з ананасом і е, перцем чилі. Це розходник, він завжди потрібен. Е, дівчатка показала ось такі гелі по акції брали. Е, фа по акції був. Ну, дуже багато продукції, що можна було купити. Ось такі бомбочки. Я той раз брала бомбочку. Ну так, нічого, звичайні такі. Догляд за ніжками, за ручками, Нівея, ось такі кремчики для ручок були. Ну, це баловство, більше для дітей, я так вважаю, але мімішно, що там казати. Також акційний товар був і на інших полочках. Ось такий гель дев'яносто дев'ять відсотків алоє. Коли-небудь я його спробую, візьму, бо хочеться. Ось цей стелажик зі знижками. Я взяла з ківі для кутикули, для загоювання. Дуже класний. У мене навіть зараз кутикула не задирається. Ось цей стелажик, що я вам казала, Глембі. Також стелажик Патрісія Лідо. Я взяла ось таку класну штуку, зараз вам покажу. Ну, що я вам скажу? Основа під макіяж На сто відсотків працює. Дуже класно. Дуже. дев'яносто дев'ять гривень, це по знижці, я не пожаліла зовсім. Були акції на ось такі гелі, на міху, як я зву, <laughs> називаю її міксу. Треба спробувати, теж хочеться для чутливої шкіри. На корейські різні засоби теж продовжується акція. Ось такий пілінг я взяла з виноградиком. Дуже класні сережки, але я їх не вибрала, тому ну, я вам покажу, що сподобалось. Гляньте. Дуже класно, дуже, дуже шикарно. Дуже, гляньте. Прям, ну, вау. Також сподобались ось такі розчосочки. У мене така кос є. Є продувна, ось оця біла, саме оця у мене є. І я нею задоволена. І мить гарно, і розчосувати. Ну, неймовірні ціни на е, свічки.
Ну і ось що ж я купила в Єві, мої любі. Зараз ми зробимо розпаковку. І деякі товари для мене були відкриттям. Одразу показую те, за чим йшла. Це у нас гель, гель корейський. Корейський гель йде у нас по ціні сімдесят чотири дев'яносто, тут двісті мілілітрів, а е, тої ж самої фірми Менкей е, бритви моїм сподобалось, і їм також я купила п'ять цих, чи ні, чотири. чотири. І вони коштували двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Ось гляньте, гарна, дуже м, така е, упаковка. Тут там е, три леза, те, що потрібно, чотири бритви. Е, в общем-то, дуже економно. Ми замінили е, бік якраз таки ось оцією фірмою Menkey. Це корейська фірма. Тому дуже вам рекомендую, придивіться і беріть, бо це дуже важливо. Що ще? Для мене було відкриттям, що я кішечці взяла гурмешечку за вісімнадцять гривень, а в А Т Б вона вже по двадцять одна двадцять дві гривні. Це паштет з індейкою. <laughs> З індейкою, з, ем, з індюком. Також, також взяла ось такі розходники, це ватні диски літо. Вони сто штук і коштували вони мені двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Також я взяла дуже пахущі, ми вже розкрили, понюхали, навіть Машуня понюхала, і їй сподобалось, вона не відскочила. Це ананас і чилі, і воно коштувало тридцять вісім дев'яносто дев'ять. І ось дивіться, який чек мені роздрукували. Справа в тому, що я їм сказала, мені треба чек. А вони говорять, що чеки ми не видаємо, ми відправляємо на електронну пошту. Любі дівчатка, чи було у когось таке? Це в мене вперше. А я кажу, я блогер, роздрукуйте мені. Вони, от дивіться, роздрукували. Але тут, ну, так скажем, я перечитую, щоб вам розказати про ціни. Взяла, взяла ось такий ополіскувач для зубів та ясен з ефірними оліями та екстрактами трав. Освіжає подих, зменшує запалення ясен, профілактика карієсу, не містить спирту. Чому я взяла саме Полісся? Оцю фірму беру вже не вперше, бо тут е, є у нас ментол, е, е, також евкаліпт, е, ромашка, ну тут календула, те, що я можу прочитати, е, дуже багато. І е, тут основні ментол знімає подразнення та тонізує шкіру, має антисептичні, бактерицидні, протизапальні властивості. Ефірна олія м'яти володіє високими протизапальними бактерицидними властивостями. Ефірна олія евкаліпта, екстракт ромашки, кора дуба, екстракт кропиви, екстракт подорожника. Тому всім рекомендую, не дивіться, що упаковка така непрезентабельна, але дуже всім рекомендую саме цей ополіскувач.
Ну і з того також, що я взяла, що просив чоловік, просив який-небудь, ну, яку-небудь туалетну воду. Я взяла найдешевшу, вона дев'яносто дев'ять гривнів. І дев'яносто дев'ять гривнів це ціна найменша на цей одеколон Play and Live Crazy. Це наше виробництво і виробник місто Чернівці. Раніше вони були колись двадцять дев'ять гривень, як тільки Єва почала працювати. Потім були п'ятдесят дев'ять, потім були вісімдесят дев'ять і ось зараз дев'яносто дев'ять. Ну, йому після бриття якраз таки піде. Щоб бризкатись для себе, для парфумерії і, ну, для оточуючих, він інші використовує. Але після бриття якраз таки оце і піде. Також йому він попрохав купити кусачки, бо всі кусачки чомусь у малого поламалися. І ось такі кусачки я взяла. Вони коштують у нас п'ятдесят, сорок одна. Ось бачите, не можу навіть прочитати. Це так, кусачки, індичка, що тут? Кусачки педик. <laughs> Чесно вам скажу. Кусачки педик, мої любі. Ну, тобто кусачки педикюрні. <laughs> Кусачки педик. І ось о, отакі кусачки педик у нас коштували сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Але е, надію, що ці проживуть довше. Також взяла ось Pandora Snow. Це о, вперше я беру такі е, серветочки. Серветочки коштували мені е, дев'ять п'ятдесят дев'ять. А далі що взяла для себе? Для себе ось по знижці взяла, гляньте, ціна була сімдесят дев'яносто, нова ціна двадцять три дев'яносто сім. Це у нас було ел сі еф, хайлайтер рідкий. Буду додавати його в свою тональну основу. Надіюсь, що буде дуже гарно. Взяла, повторила, тобто для кутикули олійку, вони були по знижці, також і лежали, це з ківі. З ківі мені е, з е, ананасом дуже сподобалось, тому я взяла з ківі. Рекомендую їх, ці олійки для кутикули. Крем, написано крем парфюм, він йшов по знижці, а ну мені, ну, я не скажу, що тут якийсь крутий парфюм, що чується.
Але жирненький, жирненький, це мені на зиму дуже е, потрібно буде. І він коштував мені цей кремчик сім дев'яносто дев'ять, оцей кремчик парфюм. Він у нас ішов. Ага, ага. Це Китай. Китайський такий крем-парфюм. Жирненький. Я зараз ось розмазала і дуже розноситься гарно. Якраз таки в сумочку він піде. Хоч його і небагато, але зволожив дуже гарно. М-м. Гарно, гарно. Ну і за, на закуску ось взяла ось такий е, Just Kawaii. Це м'який е, пілінг для тіла. Мені сподобався дуже аромат. І це у нас йде виробник. Е, у нас йде К Н Р, Китайська Народна Республіка. І я в Єві його протестувала, мені сподобався на аромат цей. Ну, а для тіла я його спробую після занять зумбою. Ну, ось такий був мій е, такий невибагливий, але гарний. І вроді би по мелочі, по мелочі, по, а вийшло це все на сімсот п'ять гривень. Всім, дорогі мої, дякую за перегляд. А ще забула, забула, забула за оцей Патрісія Лідо. Я взяла основу під макіяж, піддивилася у Діани Суворової. І у неї цей тренд, біла база, отака, вона пробувала, і я спробувала там же ж в Єві, намазала на руку, мені дуже сподобалось. Я думаю, всі мої такі недоліки, от якраз після того, як я захворіла, прищик вискочив на підборідді, думаю, завтра я якраз таки протестую. Ось така біла вона основа. Глянемо, що, що ж за тренд. Оця вийшла якраз таки мені за дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це по знижечці. Патрісія Лідо з французьким корінням, як одна з блогерші написала у своєму, під своїм відео. Мені це сподобалось. І я пішла і купила, я ціленаправленно йшла таки, щоб купити Патрісію Лідо що-небудь, будь-що, мої любі. Ось так. Дякую за перегляд. Цілую, люблю, ваша Людмила.